Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні розкажу вам новину. Чи чули ви, що чотирнадцятилітнім хлопцям тепер можна на себе реєструвати авто? Так, вам не почулось. Авто, мотоцикли, все, що рухоме, можна реєструвати. Зараз перекупчики тако руками потруть і будуть дуже раді, бо зараз можуть і на, і на доцю, і на сина, і на братового сина, <laughs> і на всіх попереєстровувати кучу машин. Є кілька але. Про цих кілька але зараз я вам детально розкажу. Дивіться, чотирнадцятилітній дитині обов'язково потрібен підпис саме батьків або опікунів. Тобто, якщо ви реєструєте на дитину там транспортний засіб, ви обов'язково маєте дати дозвіл письмовий. І в цьому саме техпаспорті пишеться спеціальна примітка, що це неповнолітня дитина. І також зараз почнуть питатися, чи от може чи чотирнадцятилітній сідати правильно за руль своєї автівки. Звичайно ж ні, дорогі водії. Обов'язково, обов'язково за кермо можна сідати тільки з вісімнадцяти років з посвідченням, якщо здав на посвідчення водія. Якщо ж не здав, ніхто не може сідати за кермо. Навіть власник авто, якщо йому чотирнадцять років. Що ж ви думаєте, як вам така новина? Так як зараз воєнний час, і більшості реально автівок йдуть, наприклад, якщо в тебе три автівки, вони, одна машина може піти на З С У, якщо вона там, наприклад, підтримується і вона їм потрібна, там якийсь джипчик. Але тут є момент, якщо зараз люди почнуть реєструвати автівки на чотирнадцятилітніх своїх дітей. Але без дозволу батьків вони не зроблять техпаспорт, не зареєструють авто. Тобто обов'язково підпис батьків-опікунів і без дозволу батьків або опікунів, де, ну, саме власник не зможе їздити. Навіть якщо йому там стане вісімнадцять років, йому потрібно буде приїхати в сервісний центр і забрати саме цю позначку, про яку я вам говорив раніше, цю позначку забрати. Тобто, що дитина вже повнолітня і вона може користуватися своїм майном, їздити за кермом. Тож, обов'язково цей моментик треба от, знати і не забутися. В принципі, ніяких проблем з реєстрацією немає. Ти просто приходиш. Е, ця новина записана була другого вересня двадцять п'ятого року, що саме вже точно дозволено. Було, чули дуже до того, що на чотирнадцятилітніх можна реєструвати, але ніхто, приходячи в Ем Ве Ес, ніхто не реєстрував на чотирнадцятилітніх е, неповнолітніх дітей автівки або там мотоцикли. Зараз е, з підписом батьків ти можеш спокійно перереєструвати.
Ви задастесь питанням. А нам там говорили, що, що от раніше можна було зареєструвати без ніяких проблем. Ні. Точна інформація другого вересня двадцять п'ятого року, що от зараз вже можна це зробити. Раніше цього робити не можна було. Ви хоч бачили, от, до прикладу, чи ти, чи хтось з твоїх рідних чув про таке, щоб машину чи там мо-, мотоцикл зареєстрували на чотирилі-, на чотирнадцятилітнього хлопця? Звісно, звичайно ж, ні. Але пам'ятаємо про цю позначку, яка буде саме в техпаспорті, що це неповнолітня дитина, і в даль-, в дальнішому часі потрібно буде змінити, е, саме техпаспорт, що він повнолітній. Зараз дали добро чотирнадцятилітнім, зараз будуть чотирнадцятилітні. В минулому відосі я вип-, випускав за номера, що ще й дідушки приїдуть міняти с-, на своїх старих машинах номера. Плюс ще й, ну, звичайні там чоловіки, жінки, які і так постійно у МРЕО сидять. І зараз це, ці всі люди прийдуть, наприклад, в це МРЕО, і там буде просто жесть. Тому, е, я реально, доки зараз є така можливість, в кого є таке бажання, зараз реально можна зробити так. І перереєструвати на чотирнадцятилітню дитину, там, наприклад, свою автівку чи той самий мотоцикл. Зараз масово також батьки, я знаю, купляють дітям мотоцикли. І щоб, наприклад, якщо ти навіть той самий ФОП чи що, щоб не стягувались податки чи ще щось. <laughs> Ну, така, звісно, це не дуже прерогатива, е, гратися з податковою, але можна перереєструвати на дитину. Зараз перекупам, Андрюх, зараз перекупи тако на сцену просто виход. Зараз всіх тупо і дітей, і братів, і сватів звуть, <laughs> знайдуть дітей по чотирнадцять років і лупануть на них всі машини, які в них є. Зараз буде прям чітко дуже. Дивіться, дорогі водії, з кожним днем йдемо в ногу в ногу в Європу, кожного дня щось міняється, і я не думаю, що ці зміни для когось погані. Е, навіть, я не знаю, навіть в плюс. Я скажу, що ти можеш перереєструвати на кого, на будь-кого, считай, машину вже. Тож, користуйтеся, е, підпишіться, не забудьте поставити лайк, бо щоб, ну, не, і навіть ще дзвіночок не забудьтеся поставити, щоб не пропустити цю ж саму новину, цю саму таку завітну, про яку ви чекали. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії!